Батьки, кожного ранку прибираю я. Тепер будете прибирати сьогодні ви. Хто перший забіжить за угол дома, той не буде прибирати. А хто другий, той буде прибирати в дітей. Зрозуміли? Чекаємо. Зараз одійду, щоб було зрозуміло. Ну, на старт. Внимание, марш! Разом забігли, блін. Опять я буду прибирати.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 вийди до мене, моя щебетушка.
Папа, дай сісю, папа, дай сісю.
Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота. Я за тебе, я за тебе не піду, хоч би Бог золота.
Дай поїдять, потім будеш гратися. <laughs> Уже підходить гратися до них.
Понад сад виноград, а у саду сливка.
Все, обід закончився чи що, папко?
Вийди, вийди, йди до мене, моя чорнобривка.
Давай, неси їм грушку якусь.
Вийди, вийди, йди до мене, моя чорнобривка.
Давай, неси ігрушку.